Якщо людина себе ототожнює із тим, що, ну, прокидається і бачить навколо себе тільки там ліжко, матрас і дружину, котра ходить і смажить котлети, як окреме щось ціле, то це є розділення, так? Якщо вона відчуває, от прокидається від, ну, наприклад, очі відкриває і ейфорія оцього такого енергетичного наповнення єдності, то це вона перебуває у присутності. І тут в неї все змішалось, коні, люди. <laughs> Тобто їй не заважає ліжко, вона живе, ну, радісно від того, що то дерево, там квітка, соловей, будь-що, дружина, там все-все їй не заважає. От це все це вже, ну, людина, яка прокидається у цьому стабільному, спокійному стані, в якому не, не розуміє, а просто є цим полем. І це два різних, звичайно, що стани. Ну, присутність – це не стан, це просто цілісність, це от саме буття. От, і це буття якраз є основою Яни, і тільки Яною і являється. Більше, ну, Яна нічим більше не може явитися. Ні розумом, ні тілом, ні цим. Бо якщо ти тіло почнеш розбира, розбирати на атоми, то ти, зрозум... ти, ти, ти нічого там не знайдеш, крім порожнечі. Якщо розум також розбирати на оце ментальне поле, то ти також там нічого, крім порожнечі, не знайдеш. Все як пшик тобі розчиниться в очах. І ти побачиш, що ти нічого не існує того, що здається обмеженим, а існує тільки присутність, яка спостерігає план проявлення.